Дорогие наши зрители, если вы понимаете, что у вас постоянные потери, или это финансы, или отношения, или здоровье даже в том числе, или вам нужна помощь, а никто не приходит, то на это есть причина. Знаете, мы думаем, что просто это плохо. Нет, на это есть причина, и это можно менять. И это является кармическими семенами, которые вы засеивали раньше. Да, это непростой вопрос, и мы постараемся вам вкратце рассказать, как это выглядит. Итак, мы кармологи Людмила Чемерис и Лариса Кравчук. Мы приветствуем вас и сегодня постараемся вас по этой теме провести. Пожалуйста, дослушайте до конца и найдите именно те ответы, которые вам помогут в этой жизни. Лариса, давай начинаем. Какой у нас сегодня вопрос?
Так, вітаю всіх. Ми сьогодні розглядаємо, продовжуємо розглядати, да, наші принципи життя, які нам допомагають створювати рай на землі. Да? І сьогодні в нас принцип номер 2. Він звучить так: збереження майна інших – щедрість, або незбереження майна інших і крадійство. І я вам хочу сказати зразу, що ми, люди, дуже любимо, знаєте, себе прикрашати, і, ну, ми дуже часто не звертаємо увагу на те, що насправді ми робимо. І, наприклад, якщо ви скажете, я краду, да ні, я така чесна, там я ніколи нічого ні в кого чужого не взяла, але це ви дивитесь тільки на один аспект, на, ну, прямий смисл слова крадійства. Да? Я залізла до когось в сумку і щось вкрала. Ви таке не робите, да? Наприклад. Але давайте подивимося з другого боку. Крадійство часу, наприклад, на пусті розмови. Це ж воно! Або крадійство уваги. Коли ми, наприклад, в компанії голосно говоримо, сміємося, щоб увага до нас тільки була прикована. Це воно, це крадійство уваги. Да? Наприклад, ми ходимо на роботу, і ми там друкуємо на принтері, який належить офісу. Ми не питаємо дозволу ні в керівництва, ні в кого. Ми просто беремо і друкуємо, або робимо якісь копії, або беремо додому ручку. І ми думаємо, ну це ж нічого такого. Ми навіть не прив'язуємо, що ця дія є і є крадійство. Це в прямому смислі крадійство. І у нас є багато дуже, да, таких нюансів, де ми просто, ну, не звертаємо на це увагу. Але це крадійство, це насіння крадійства, яке потім, да, виходить у нас, знаєте, зовсім такими В збільшеному вигляді великими плодами. Наприклад, ми комусь спортили настрій, да? Вкрали кусочок здоров'я в когось. Таке може бути? Ну, звичайно, що ми всі святі? Ні. І це теж крадійство. І знаєте, оце така вроді би тема, начебто, причому тут одне до другого, але це прям тут прямий зв'язок. І ми сьогодні з Людою спеціально вам отак от дуже коротко, ясно намагаємося розкрити цю тему, щоб ви слідкували за собою. А що ви робите? Що ви думаєте? Як ви реагуєте? Для того, щоб ви не робили помилок і могли виправити вже те насіння, да, як би можна сказати, замінити вже якісь оці негативні плоди на позитивні, на те, щоб засіяти позитивну карму. Людочка?
Я все-таки начну пару слов о том, что карма – это пережитые нами чувства. И мы часто вообще даже не понимаем, что мы переживаем, просто на автомате. И вот это вот то, что на автомате, оно как раз и приводит к тому, что получаем то, что получаем. Когда теряются те же деньги, когда вас обманывают. И вот сохранение майна, <laughs> збереження майна, оно во многом, вот Лариса правильно сказала, вот так вот все, что это есть. И как же нам быть? Вот понимаете, самое важное, как быть? Если у вас теряются деньги, то подумайте, где вы воровали чисто деньги вот в физическом плане. Это как раз все то, что перечислила Лариса. Это не, <laughs> чуть не сказала, это когда вы ведете свой бизнес, не вплачиваете налоги. <laughs> Если вы не щедры к другим людям, понимаете как? Вас обманывают, когда вы благотворительность не делаете. Сейчас очень многие творят благотворительность, только тут надо учитывать, что это надо делать правильно. Когда вы знаете, как это делать правильно, если не знаете, то обращайтесь к нам, мы вам подскажем и поможем. И вот как раз, когда вы хотите, чтобы к вам шли все, ну вот чтобы деньги не к вам шли нормально, свободно, то для этого надо проложить путь. Прежде чем что-то получить, надо вначале что-то отдать. И вот дать это что? Это как раз быть щедрым. И вот тут как раз что? Давайте разберемся хотя бы со временем, да? Вы отняли пустыми разговорами или там своими какими-то действиями у другого человека, и вы видите, что у вас времени не хватает ни на что. Вы хотите что-то делать, а времени не хватает. И как же быть? И вот мы это называем засеивать позитивные кармические семена. Как именно? Вам надо подарить кому-то время. Допустим, там ваша подруга или ваша сестра с детьми зашивается, у нее тоже не хватает ни на что время. Подарите ей время. Вот знаете, казалось бы, как это сделать? Да очень просто.
Освободите ее на какое-то время, чтобы она могла хотя бы заняться собой, да? Вот хочу сказать такое вот, ты приходишь к нему и говоришь: знаешь что, я тебе сейчас посижу с твоими детьми, а ты пойди займись своим делом, да? Это же так вот прекрасно. Или приходишь, а у нее там немытая посуда. Я помою посуду, а ты займись тем, что тебе важно сейчас. А особенно, если этому человеку надо отдохнуть или даже привести себя в порядок, да? Или куда-то пойти там на массаж, а у нее там куча дел. Вот это, знаете, вот прямая помощь. То есть вы помогаете, при этом обязательно должно быть посвящение, при этом обязательно должна быть определенная медитация после этого, и тогда вы эти засеиваете семена так, что к вам тоже кто-то придет на помощь, вам помогут, и у вас освободится время. А, знаете, свободное время – это же очень мощный резерв, это вот та ваша сила, которая поможет вам в тех же деньгах зарабатывать деньги. Вы будете, если у вас освобождается время, вы успеваете отдохнуть, освободиться от вот этих тягот ежедневных, и у вас появляется энергия и сила, которая поможет вам те же деньги, чтобы к вам пришли те же деньги. Знаете, вы дарите, вот казалось бы, да, какая взаимосвязь? Вы дарите своему или родственнику, или там подруге свободное время, а возвращается это к вам. Именно энергия денег. Деньги к вам приходят. Вот сразу в голове это не укладывается, но на то мы и кармологи для того, чтобы разобраться в этом и быть щедрым. А давай, <laughs> Лариса, немножечко ты еще расскажешь про какой-нибудь аспект из этого.
Так, я тут хочу пов'язати, бо ти дуже правильно сказала насчет того, що от якщо ми виділяємо спеціально для когось час, для того, щоб допомогти людині, да, підкреслю, час – це найцінніша валюта в цьому житті, найцінніша. І якщо ми цю найціннішу валюту з щирою душею, від чистого серця даруємо якійсь людині, да, щоб людина зайнялася якоюсь своєю справою дійсно, то ми тоді можемо розраховувати, що до нас прийде якась допомога тоді, коли ми її можемо навіть не очікувати. Це раз. Друге, щедрість, от знаєте, насчет щедрості я так хочу підсвітити. У нас дуже багато таких висловів, да, так ходить вже такий гуляє анекдот, що самий дорогий лайк – це український. А це ж про щедрість також. Дуже часто я чую: не заслужила, я не підпишуся, або не заслужила, я не поставлю лайк. А потім: Боже, в нас немає грошей, я там працюю, працюю і немає, ну, там не доплачують, наприклад, або немає клієнтів, або немає ще щось.
Але ж ви не щедрі, ви не даруєте свій час. Поставити лайк – це одна секунда. І ви навіть її жалієте. Да? Тобто це ж дуже сильно пов'язано з прямим заробітком. Якщо ми не ставимо лайки, не пишемо гарні відгуки, не даємо чайових, да? Тому що не заслужив офіціант, бо щось там, це його робота. Да? От ви чули такі вирази? От я, наприклад, чула точно. І от мені дивно, ну, якщо ти вважаєш себе щедрим, то ти або щедрий завжди, або ти жадний. Ти не даєш там постійно, да, щось, тому що ти жадний. І тут теж така, знаєте, прямий зв'язок з грошима. Бо, знаєте, як кажуть, аплодисменти Бога – це гроші. І якщо ви жадний, то у вас не буде аплодисментів цих, у вас не буде грошей. Тут дуже такий прямий взаємозв'язок. І я дуже дякую, Людочка, що ти прям так гарно підвела цю тему, що, ну, так вже пов'язала, що на пальцях, можна сказати, розібрала дуже важливу штуку. Підкреслюю ще раз, якщо ми щедрі, то ми щедрі у всіх аспектах. І по відношенню до часу, і по відношенню до уваги. Да? Наприклад, ті самі от сестра чи подруга, да, в кого діти, в кого сім'ї, в кого хворіють там якісь родичі. Да? Ми ж даємо свою увагу, це теж щедрість. Розумієте? І тут дуже важливо відслідковувати за собою, а я щедра людина чи ні. Я, наприклад, чесно признаюся, я дуже була жадна, така жадна, що це ужас. І я не розуміла, Боже, що таке, що таке? Ну, от чесно признаюся на всю аудиторію. Я була впевнена, що я дуже щедра людина, але насправді я була жадна. От коли я це усвідомила, я просто була в шоці від того, і поки я переосмислила все, поки я на всіх рівнях подивилася, де я жадіна, і поки я не почала виправляти свою поведінку, не почала відслідковувати, як я думаю, як я що сприймаю, як я роблю, що я роблю, коли я роблю. Тільки тоді в мене почалися зміни на позитивну сторону. Да? Тобто у мене тоді і клієнти збільшилися, і гроші збільшилися, і увага до мене збільшилася, і підписників в мене збільшилося. Тобто, розумієте, це все пов'язано. А я раніше цього не знала. Тому що я не вчилася, да? От я не вчилася в школі кармології, я не розбиралася в цих моментах. То вчіться на чужих прикладах, наприклад, на наших. І ми знаємо, що робити з цим, ми знаємо, як вийти з любої ситуації. І ми, саме цікаве, ми вже на цьому шляху, в нас вже є власний досвід, не якась там теорія, розумієте? А в нас є власний досвід, плюс наші клієнти, плюс ми постійно навчаємося і поповнюємо, розширюємо наші ці знання. Так що звертайтеся і на супровід, і на консультації. Ви будете дуже здивовані тим, що ви можете почути про себе. Так от, наприклад, як я колись. Дякую. <laughs> Так зробила акцент такий, але хотіла, знаєте, підсвітити, тому що ми дуже часто реально не бачимо, хто ми, які ми.
Людочка?
Я хочу напомнить вам, что это второй принцип, и он называется збереження майна інших або незбереження майна інших, крадійство. И это напрямую связано с вашими деньгами. И вот как раз Лариса говорила, и я на такую меня натолкнула мысль. Тема огромнейшая. Если вам что-то непонятно, почему у вас там нет денег, то пишите запрос, будем разбираться с вами. А хочу вот как раз незбереження майна. Смотрите, сейчас очень многие уехали со своих обычных мест проживания и сдают своє мешкання комусь. И вот когда они уже съезжают, вы приезжаете туда, в свой дом, в свою квартиру, а там какой-то ужас. Или там этих куча тараканов, или все поломано, что-то не работает. Люди не сохраняют, не зберігають майно інших. Так вот, понимаете, с одной стороны, да, они наработали свою негативную карму, засеяли те семена, которые им вернутся тем, что они будут терять деньги. Понимаете, вы потеряли деньги из-за них, и они будут терять. Но дело не о том, как они. Вас это не должно волновать. Вы должны подумать, а где же вы воровали, что к вам вот так отнеслись другие люди. Да, и сюда входит именно то, что в интернете искали, где бы бесплатно скачать какую-то информацию, да, автор, который потратил время, который вложил свою энергию, разместил это и продает, а вы это же находите бесплатно. Наверняка многие из вас с этим сталкивались. И если человек сам дает бесплатную информацию, то да, вы можете ему сделать какой-то донат, поблагодарить за то, что он это делает. Ну, можете брать это, можете не брать, но если берете, все-таки хотя бы, да, хотя бы лайкать, хотя бы позитивный ответ, чтобы он понял, что, понимаете, он вложил энергию, а вы взяли, то есть и не вернули в каком-то виде эту энергию, то вернется тем, что у вас будут воровать деньги, у вас будут уничтожать вашу квартиру, ваши квартиранты. Понимаете, оно настолько взаимосвязано, а вот в голове это должна выработаться даже такая привычка, когда вы это видите, потому что мы даже этого не видим. И да, реально, <laughs> я когда-то на работе, а что распечатать книжку, если есть возможность. Давно это было, правда, сейчас, конечно, такого нету. Вот, и потом тоже ввели эти правила, что там пачка бумаги на твои документы только определенная. Но, знаете, все равно ухищрялся там взять эту бумагу и на ней что-то себе напечатать. А сейчас я все время думаю, так, по привычке, о, я ж попрошу, значит, своего зятя, пусть он на работе мне там распечатает. И сразу стоп, Подождите, я хочу, чтобы у меня деньги приходили ко мне легко и не вытекали сквозь пальцы, как в дырявое ведро. Ты туда заливаешь вроде бы много своих сил, много энергии, а результата нету, ноль, понимаете, все вытекает. Так надо эти дырки залатать. И вот как раз эти дырки мы залатываем тем, что перезасеиваем позитивные семена. То есть мы делаем те поступки, которые мало того, что мы, допустим, теперь уже, если что-то надо распечатать, то обязательно идем как туда, где распечатывают. Или если у вас есть там принтер, то вы понимаете, что вам надо будет купить картридж потом, чтобы он не печатал дальше, да, бумагу, профилактику какую-то делать. То есть вкладываться, прежде чем получить, надо понимать, что вам надо в это дело вложиться. Вот. И что-то я <laughs> еще хотела сказать, Лариса так много зацепила, что интересная была тема. Ладно, может быть, вспомню. <laughs> Ларочка, у нас осталось немного, всего лишь 4 минутки. Давай что-то такое завершающее, такое важное.
От я додам ще, не знаєш, що люди добрі, слідкуйте за тим, що ви робите, от, наприклад, навіть коло себе вдома. От, наприклад, я, скільки я живу в цьому будинку, я живу десь 20 років, може більше, в моїй квартирі, і я весь цей час, я навіть тоді не знала ще зовсім нічого про кармічний менеджмент, але час від часу я прибирала в під'їзді.
О.
Я живу в п'ятиповерхівці, і я з п'ятого по перший поверх прибираю. І за всі ці роки мене тільки пару раз сусіди зловили за цією справою. Я це роблю тихенько, щоб ніхто не бачив. Да? І раніше я це просто робила, а зараз я це роблю з присвятою на те, да? То я роблю, дивіться що, я роблю хорошу справу для всіх мешканців мого під'їзду, щоб всім було приємно йти. Да? Тобто я зберігаю майно, яке це не моє майно, да? Це загального користування майно, але я прибираю і хочу, щоб і далі в мене було чисто в під'їзді, щоб люди раділи, що чистенько вони йдуть, під ногами чисто, пахне в під'їзді, все таке, все таке. Так я до чого? Можна робити отакі, знаєте, невеличкі штуки, це абсолютно посильна штука, абсолютно, да? Це такі речі, які ми можемо собі дозволити і не втрачати навіть ні копійки, да? Просто це ти тратиш свій час для того, щоб комусь було теж приємно. І роблю це з присвятою. І говорю, що я присвячую прибирання в під'їзді тому, щоб я жила в чистому помешканні, щоб всі люди, які тут живуть, щоб їм було приємно чисто йти, щоб всі живі істоти мали класні, комфортні помешкання, да, і були позбавлені від страждань і дійшли до свого найвищого щастя. Тобто я кожну дію можу перетворити на таку практику, да, де Я направляю свою енергію для того, щоб комусь було добре, розумієте? І ми це кожен може зробити, кожну маленьку дрібничку. А якщо ви хочете більше, ширше узнати цю тему, звертайтесь до нас на консультації, пишіть нам питання під нашими постами, під нашими відео. Ми залюбки вам все розкажемо, покажемо на пальцях, проконсультуємо, при тому індивідуально по кожній вашій ситуації. Приходьте на консультації.
І на додаток, на останнє слово хочу сказати, що сьогодні день кармічної справедливості, вищої кармічної справедливості. І все, що ми отримуємо, це не на зло нам, а для того, щоб ми стали краще. І я теж присвячую сьогоднішній наш виступ тому, щоб і ми, і ви, і всі люди на землі зрозуміли, що те, що ми засіваємо, те і отримуємо. І щоб ми всі навчилися перезасіювати негативні це насіння на позитивне, для того, щоб це нам поверталося добром, і нам добром, і вам добром, і усім живим істотам, і щоб всі прийшли до найвищого свого щастя і позбавилися страждань. І я дякую всім за те, що дивилися.